Всім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні я хочу вам показати, як можна облаштувати свій фон для того, щоб ваші відео в youtube, там, TikTok чи instagram виглядали більш красивішими та більш яскравими. Я думаю, ви помітили, що я почала це відео на українській мові. Я хочу продовжувати вести свій блог на українській мові, тому що вона мені дуже подобається, і мені дуже важливо почути вашу думку в коментарях, тому не забудьте написати, як ви до цього відноситеся, подобається вам такий формат чи ні, тому що для мене це дійсно дуже важливо. Сьогодні я хочу вам показати два таких способи. Перший – це як облаштувати фон без різних лед-ламп, як, наприклад, у мене зараз стоїть, а просто з того, що у вас є вдома. І другий спосіб – це я вже вам розкажу, як виставити правильно кольори на фон, як виставити правильно біле світло, щоб виглядало все це дуже-дуже гарно, тому давайте починати. І так, почнемо ми з першого способу, це як облаштувати свій фон саме без різних лед-ламп там і так далі. Перше, що вам знадобиться, я думаю, у кожного вдома є різні рослини. Рослини дійсно в кадрі виглядають дуже гарно і вони роблять кадр більш крутим і більш таким живим. Тому якщо ви думали, що можна поставити такого на фон, це перше, це рослини. Якщо у вас є декілька гарних рослин в гарному вазоні, то ви можете поставити декілька рослин просто по два боки вашого відео. Якщо це TikTok чи Instagram, я думаю, вам хватить і однієї рослини, тому що там формат трошки менший, тому якщо виставити туди дуже багато рослин, це буде виглядати трошки наляпісто і не дуже гарно. Також на фон ви можете поставити, наприклад, дзеркало, як у мене ось стоїть. Не обов'язково таке, може на любе, можна хоч шматочок дзеркала, але щоб воно стояло, мені подобається, як в кадрі дивляться дзеркала. Тому, якщо у вас є таке зеркало, то можете поставити. Також, наприклад, можна поставити якусь маленьку вазочку. От, наприклад, біля дзеркала сюди б я могла поставити вазочку маленьку. У мене навіть така є, зараз я вам її покажу. Ось така вазочка у мене є, вона зроблена як під мрамор такий. Вона в мене досить давно вже. Раніше я її використовувала для своїх кісточок для макіяжу. Але зараз я не користуюсь макіяжем, тому вона в мене пустує. І я хочу замовити або на Аліекспресі, або там сходити в Юск чи Ікею, купити такі сухоцвіти і використовувати також на своєму фоні. Мені здається, що якби тут стояла якась декоративна квітка, то виглядало б це прям бомба, але в мене немає декоративних квітів і якихось квіток, щоб туди поставити, тому я її зараз не використовую в своїх відео. Але якщо у вас є якась схожа ваза, то ви можете або купити квітку якусь поставити на ваш фон, або купити в Ікеї там чи Юску якийсь сухоцвіт, тобто декоративну квітку якусь, або нарвати у сусіда на газоні І поставити в цю вазу, і буде виглядати дуже-дуже круто. Тому я хочу в найближчому майбутньому купити собі якусь декоративну квітку і ставити собі на фон. Головне, щоб ваш кадр не пустував, тому що перше, за що чіпляється людське око, це якась наповненість кадру, тобто якісь деталі, як от вазон, там зеркало, якісь прикольні тона. Тому головне, щоб ваш кадр не пустував. Наприклад, якщо б я сиділа не так, а ось так би сиділа, мені здається, що ви б на такому відео довго не затримувались, оскільки воно виглядає дуже нудно і якось дуже блідно, мені самої не подобається, я думаю, що вам би також не сподобалося. Тому дуже важливо саме наповнювати якось свій фон. Зараз я вам покажу, як я наповнюю його саме без лед-ламп, щоб ви бачили на прикладі, що навіть без оцих яскравих підсвіток може виглядати фон дуже цікаво. Наприклад, ось так може виглядати ваш фон, тобто я поставила в одну сторону ще одну рослину, та, що в мене вже була. Сюди я поставила зеркало, свої окуляри і крабики, вже виглядає набагато цікавіше. Тобто ви повинні наповнювати кадр тими речами, які подобаються вам. Якщо ви не знаєте, як заповнювати свій кадр, то нічого страшного. Для цього нам допоможе Pinterest, тобто ми туди заходимо, це такий додаток типу Інстаграму, але просто там більше фотографій. Я думаю, ви розумієте, що таке Pinterest. Але якщо ні, просто скачайте, там дуже багато натхнення і дуже красивих фотографій. І у пошуку ви просто пишете е, дім, там, уют чи ще щось, і я впевнена, що вам видасть картинки, і ви зможете подивитися, подивитися, що з речей може у вас вдома є. І отримавши цю наглядність, ви зрозумієте, як приблизно ви хочете бачити свій кадр. І дуже важливо ще також перед тим, як знімати саме відео, виставити ваш фон, поставити камеру чи телефон і побачити, як це буде виглядати вже в самому екранчику. Тобто ви можете виставити фон, він вам так подобається, але якщо включити камеру, то буде виглядати так собі, тому дуже важливо ще саме приміряти фони на ваш телефон чи камеру. Також, наприклад, якщо ви не знаєте, що поставити на фон, або у вас немає чогось цікавого, то можна зайти завжди на AliExpress, там дуже дешеві речі. Я підібрала для вас декілька речей, які б я хотіла собі замовити. Посилання на ці речі я залишу під відео, тому якщо вам потрібно, то заходьте. І, наприклад, замовивши там декілька речей по п'ятдесят гривень, ви можете вже виставити свій фон набагато цікавіше, і ці речі будуть слугувати вам дуже багато відео, тому рекомендую дивитися на AliExpress різні такі дрібнички. Але саме зараз я не рекомендую замовляти на AliExpress, тому що там в Китаї зараз дуже велика проблема з пересиланням посилок. Я думаю, коли ця ситуація вляжеться, то можна замовляти ці речі, і вони прийдуть до вас цілими і взагалі прийдуть. Також дуже важливо мати перед собою світло. От у мене <laughs> зараз, зараз я вам покажу.
Ось така лампа стоїть, яка світить на мене. Але якщо у вас немає саме такої лампи штативу з розсіювачем світла, то нічого страшного. Я і сама використовувала до цієї лампи ось таку звичайну настільну лампу, але обов'язково вона повинна світити саме білим світлом, тому що якщо вона буде світити на вас жовтим, то ви будете виглядати трошки уставшими. Тому дуже важливо саме біле світло використовувати. Оскільки ми з вами не завжди знімаємо відео, коли світить сонце, тому важливо мати при собі ось таку лампу, яка б допомагала нам в пасмурні дні зніматися і не відкладати наші зйомки. Отже, підсумуємо наш перший спосіб, який ми використовуємо без лед-ламп. Обов'язково потрібні рослини, оскільки вони оживляють наш кадр і роблять його більш яскравим. Також потрібні якісь дрібнички на протилежній стороні, якщо це YouTube, але якщо це TikTok чи Instagram, я думаю, вам вистачить і просто рослин. Дуже головне, щоб не було громадськості і дуже багато чого ззаді. Наприклад, якщо в мене б висіла тут картина, тут ще одна картина, тут, я не знаю, стояла б якась статуя, то це б виглядало вже дуже жахливо, оскільки дуже багато чого. І оця вся громадськість заважає концентрувати увагу саме на вас, оскільки ми все ж таки в наших відео головні персонажі, можна сказати, а фон повинен просто нас доповнювати. Тому дуже важливо не перебарщувати з оформленням. Також дуже важливо мати при собі біле світло, яке б світило на вас і робило кадр яскравішим. Якщо у вас немає спеціальних ламп, то можете використовувати просто настільну лампу, але купити білу саму лампочку, оскільки жовте світло дуже погано робить нашому обличчю. І другий спосіб, про який я хотіла вам сьогодні розповісти, це наш фон вже з яскравими такими тонами. І очевидно, що цей метод, спосіб без лед-ламп не обійдеться. Тому, якщо у вас немає таких лед-ламп, то можна, наприклад, замовити також на Аліекспресі. От, наприклад, оця розова лампа, яка зараз у мене світить, це з Аліекспресу, і вона мені вже служить дуже довго, чи рік, чи півтора року, я вже не пам'ятаю. Але дуже добра лампа, я посилання також на неї залишу. Також там є різні кольори, не тільки рожевий, там зелений, синій, який вам подобається. Але проблема в тому, що вона тільки світить одним кольором. І це в мене, от, наприклад, рожевий. І вона мені до цього відео служила прям всі мої відео, і в мене було лише одне джерело світла, а нещодавно в мене з'явився такий level up, і в мене з'явилися такі лампи. Ви зараз їх бачите на кадрі, я вам їх окремо зняла просто. Назву ви також побачите зараз на екрані, тому що я її просто не пам'ятаю. Це дуже круті лампи, їх йшло в комплекті три штуки однакових. Вони мають таку дуже стійку оцю ножку. Я вам покажу, як вона розкладається, бо я не одразу зрозуміла, як, і ледь не зламала одну із ламп, але потім, коли зрозуміла, то вже все було нормально.
Також вона має два таких шурупа, які регулюють її довжину. Тобто її можна висунути чуть ли не весь мій зріст. Також можна коротше, довше, це вже не важливо, виходячи з ситуації, яка вам потрібна. Також оця сама лед-лампа кріпиться також на такий шуруп, і її можна крутити во всі сторони, куди вам хочеться, і вперед, і назад, і вгору, і вниз. Дуже крута штука оцієї саме розкрутки голови, тому що дуже зручно, що можна вставити світло саме так, як тобі потрібно. І оці шурупи, які на ній, вони фіксують оце положення, яке ви виставили, прям дуже міцно, і вона нікуди не розвалиться. Тобто, якщо ви закрутили її, вона стоїть так, поки ви її не розкрутите. Також для кожної з них йшли ось такі три пакетика. І в кожному із цьому пакетикі є однакові три кольори і один білий колір, якраз таки для того, щоб він розсіював це світло, і ми взагалі бачили, з ким ми балакаємо, бо воно не б'є в очі зовсім. В кожному пакетикі йшло ось таких три кольори: синій, жовтий і червоний. І також ось такий білий, якраз таки той, що розсіює наше світло. І бачите, він такий матовий, що крізь нього не видно, і це добре, тому що світло якраз таки не б'є нам в очі із-за цього. Хоча тут йде всього три кольори, але їх можна між собою міксувати. І так, наприклад, у нас вийде або помаранчевий, або там зелений і так далі. Тобто можна міксувати, і у вас буде не всього три кольори, а там штук шість чи більше. В цих лампах є декілька режимів освітлення, є більш яскраві, є взагалі тусклі, тому ви можете підбирати, і мені це дуже подобається, оскільки під різне освітлення потрібна різна інтенсивність світла, і це дуже зручно, що є в цій лампі. Також дуже круто в цих лампах те, що в них іде дуже багато маленьких таких ліхтариків, і площина освітлення йде більше, ніж, наприклад, от тієї лампи з Аліекспресу, оскільки там одна така суцільна лампа, і вона світить тільки в одну точку, можна сказати. Ми з вами плавно перейшли до теми, яку я хочу розповісти вам далі, а саме як поєднувати два кольори, які в нас стоять на фоні, між собою, щоб вони виглядали гармонічно. І я вам хочу розповісти один лайфхак. Є ось таке коло кольорів, і, наприклад, два кольори, які знаходяться один напроти другого, дуже гарно поєднуються між собою, хоча може на перший погляд здатися, що ці два кольори не дуже будуть поєднуватися, але якщо виставити їх поряд, вони дійсно будуть виглядати дуже круто. От, наприклад, синій і червоний дуже добре між собою поєднуються. Але це не обов'язково повинен бути саме червоний такий яркий колір. Він може бути схожий на червоний колір, от як, наприклад, рожевий. Тобто є таке правило, яке використовують при фотографії чи при дизайні, що повинен бути один холодний колір, а другий теплий. Тоді вони між собою будуть дуже добре поєднуватись. Але це не обов'язково повинні бути саме два кольори. От раніше я знімала лише з рожевим кольором, бо в мене не було оцих ламп, і воно виглядало також дуже круто. Тому якщо ви купите хоча б одну ту палку з Аліекспресу, то ваше відео вже буде виглядати дуже круто. Також дуже важливо, якщо ви знімаєте саме з лед-лампами, це щоб не було сонця, або було вже темно, оскільки ці лампи найкраще себе показують, коли темно. Ну, це очевидно, мені здається, але такий маленький фактик я вам розказала, тому якщо ви будете знімати з лед-лампами, от, наприклад, в TikTok я знімаю, коли зовсім темно, я ставлю ці лед-лампи, ставлю на себе світло і виглядає дуже круто, як мені здається. Ну, може, таке не всім подобається. Зараз, наприклад, день, і в нас пасмурно, і також ці лампи себе дуже добре показують. Також дуже важливо, якщо ви використовуєте лед-лампи, не нагромаджувати свій фон. Це, в принципі, правило з першого методу, але воно тут також дієве. Далі я хочу вам розповісти дуже важливу тему. Це як виставити біле світло, оскільки я й сама робила на цьому помилки, виставляла не так світло, і воно робило мені обличчя дуже таким замученим, а цього не повинно бути. І тому я вам розповім, як ж його правильно виставити, щоб ваше обличчя виглядало дуже круто. Я взяла зараз другий телефон, щоб показати, як у мене зараз стоїть світло і камера, і ви зрозумієте, що я маю на увазі. Тобто ми бачимо, що стоїть наш телефон, і дуже важливо, щоб наше світло стояло над ним і над нашим обличчям. Якщо ми поставимо його прямо на наше обличчя, то воно буде виглядати дивно, буде видно мішки під нашими очима і також всі нюансики. Ну, от, а якщо поставити світло нижче, то ми будемо виглядати як зомбі з якогось фільму. Тому дуже важливо саме поставити світло ось так от над нашим обличчям і над нашою камерою. Також дуже важливо світло ставити прямо перед собою, оскільки якби я світила на себе збоку, то в мене підсвічувалась лише одна частина лиця, так само з цієї сторони. Ну і якби знизу, то я б виглядала взагалі як вампір якийсь. <laughs> Тому дуже важливо саме ставити світло перед собою. А зараз я хочу вам показати, чому саме важливо ставити світло перед собою, оскільки якби не було світло, то картинка виглядала би ось так. Тобто мене взагалі не було б видно, а коли світло вмикається, то зразу видно мене, і я якби підсвічуюсь, і тим самим вся увага йде на мене, а це важливо, щоб у нас увага була не на задніку десь чи десь в углу там, а саме на вас, тому що ви головний персонаж вашого відео, тому це також дуже важливо. Підсумовуючи другий метод, то можна сказати, що якщо у вас стоїть два світла, то ви повинні дивитися по цьому кругу, як вони між собою поєднуються, також виставляти камеру і дивитися, який колір вам більше подобається. Також у нас повинно бути мінімум деталей таких, оскільки в нас вже є яскравий фон і нам не потрібна ця громадськість. Якщо б у мене ще тут килим висів, тут стояла також статуя, це було б дуже-дуже дивно. Тобто, якщо ви не вмієте виставляти багато речей, щоб вони поєднувались між собою, а я не вмію так робити, тому я вибираю, краще буде мінімалізм, Ніж я виставлю забагато речей, це буде виглядати трошки дивно. Звичайно, є красиві фони, коли виставляють дуже багато речей, але ще раз повторю, що їх треба гармонічно поєднувати між собою, щоб це не виглядало як каша-малаша. Також дуже важливо мати при собі біле світло, про яке я вам тільки що дуже багато розповідала. Якщо у вас немає цього спеціального світла, просто купуйте настільну лампу, головне з білим світлом, і тоді ви зможете знімати в будь-яку погоду, в будь-який час дня. Головне, щоб у вас було бажання це робити. До речі, хочу вам показати, як я виставила світло, щоб ви побачили, як це виглядає за кадром. Ось так виглядає моє робоче місце. Оце біле світло, яке світить на мене, я сижу на м'якенькому стільці. Також у мене є ось лампа, яка стоїть. Також у мене стоїть лампа ось, яка світить на вазон, щоб він не був темний. І також у мене є ось павербанк, в який я втикнула свою рожеву палку і оцю лампу.
Ну що ж, це було все, що я хотіла вам розказати. Я сподіваюся, що я нічого не забула, оскільки в мене часто буває, що я починаю базікати не по темі, а потім щось важливе просто вилітає з голови. Я сподіваюся, що відео вам сподобалось і було корисним. Якщо так, то не забувайте поставити свій лайк, це дуже допомагає розвитку мого каналу. Також напишіть коментар, як вам новий формат відео, для мене це також дуже важливо. А я буду з вами прощатись, бажаю всім гарного дня, всіх обнімаю, всім пока!